Григорія Сковороду називають першим філософом-містиком, українським Сократом та надзвичайно талановитим промовцем, слова якого влучали в самісіньке серце. Народився Григорій у родині рядового козака на Полтавщині 3 грудня 1722 року. З дитинства Григорій ріс заглибленим у свої думки хлопчиком. Багато часу проводив на самоті. До господарської роботи Сковорода теж брався неохоче. Тож батьки вирішили віддати його на навчання. Спочатку у Дяківську школу, а потім у Києво-Могилянську академію. 1750. Сковорода виїжджає за кордон і 3 роки мандрує Угорщиною, Словаччиною, Польщею. Відвідав Братиславу, Відень, Будапешт, бував в університетах, слухав лекції знаменитих професорів, працював у бібліотеках. Через 3 роки він повертається в Україну. Спочатку працює викладачем, а потім домашнім учителем у поміщика, де згодом написав значну частину віршів збірки «Сад божественних пісень».
Потім пише свої філософські діалоги, трактати та езопівські байки. Із 1769-го Сковорода починає вести мандрівне життя, не засиджуючись довго на одному місці. Фінансові та матеріальні блага мало хвилювали філософа. У побуті та своїх звичках він був надзвичайно скромним. Мандрівна торбина, яку Григорій завжди брав із собою, вміщувала сопілку, книжки та власні рукописи. За своє життя Сковорода не видав друком жодного твору, але зовсім не переймався через це. Сковорода абсолютно нікого не боявся та не поважав високі чини. Він вважав, що людину варто оцінювати за її розум, досягнення, а не за статусом у суспільстві. Усім відомо, що мислитель все життя був самотнім. Але не всі знають, що він був закоханий і навіть хотів одружитися, але не зміг. Прагнення до свободи переважило, і він покинув наречену прямо на весіллі, тож залишився самотнім. Григорій Савич точно знав дату своєї смерті. За переказами, 9 листопада 1794-го після обіду він узяв лопату, викопав собі могилу, потім пішов у кімнату, надів чисту білизну, підклав під голову сумку з власними пожитками і ліг спати, ніколи більше не прокинувшись. Щасливий, хто мав змогу знайти щасливе життя. Але щасливіший той, хто вміє ним користуватись.